Всім привіт! Е, Продовжуємо колотити рамочки, збивати, наващувати. Вже заповнюються потрошки наші ящики, утримувачі тимчасові рамок. В цьому році у нас достатня кількість корпусів, то, звісно, ми оце будемо тримати в корпусах. Е, Великі рамки, а маленькі будемо тримати саме в таких, тому що їх тут влазить, бачите, да, в два ряди в один ящичок, двадцять дві штучки. Це відео не про це. Е, Я побачив, що є певна кількість коментарів і окремо запитів е, в особисті, в соцмережах е, після моєї поїздки е, по полях, е, да, по рапсу. Люди запитуються, як е, дивитися кадастр, як е, знаходити власника або орендодавця е, земельної ділянки, якими сервісами користуватися, як це все відбувається. Ось, тому я хочу зняти вам е, такий туторіал, да, відео пояснення, е, як завдяки декільком сервісів, е, сервісам ви зможете е, переглянути ту чи іншу земельну ділянку, переглянути, хто орендує її. Ну і я потім розко- розповім, як е, знайти е, контакти фермера для того, щоб ви могли з ним зв'язатися, ну і поспілкуватися, да, домовитись, щоб е, ви стали, е, на прикладі, там, поряд, да, щоб вас попередили про потраву. Звісно, це все залежить ще й від фермера самого, як він вас буде сприймати, як ви будете підходити до цієї справи. Але я думаю, якщо люди будуть знати, як е, е, правильно комунікувати, тобто як, як мінімум поспілкуватися з фермером, то е, це покращить ситуацію загальну. Тобто і е, фермерам буде добре, що пасічники поряд стоять, і пасічникам буде добре, що вони стали і вони поспілкувалися, і вони знають, що, наприклад, тоді тоді буде потрава. Тобто ось цих е, проблемних випадків їх, е, я сподіваюся, стане менше, тому що у нас велика кількість проблем виходить дуже часто із-за банального незнання людини, як користуватися тим чи іншим. Тому е, я спробую сьогодні записати, якщо в мене, в мене вийде, я сьогодні і змонтую і викладу. Якщо ні, на днях е, вийде відео, як використовувати е, ось ці сервіси для того, щоб ви могли подивитися, кому належить ця ділянка, і знайти контакти цієї людини і поспілкуватися потім з нею. Я думаю, це буде корисно. Якщо корисно, поставте під цим відео лайк, напишіть коментар, е, чи треба вам така інфа, чи не треба. Ось, ну і е, очікуйте, от-от скоро <laughs> вийде таке відео.